Вітаю, друзі! Саме час пекти штоллени, щоб вони встигли ще настоятись до Різдва. Цього року я пропоную доволі простий рецепт, але цікавий тим, що штоллени будуть з трьома начинками: з повидлом, з какао і з цукерками “Корівка”. Штоллени з начинками виходять ще смачнішими та оригінальнішими. А готуються дуже просто, тут все з одного тіста. Тож обов'язково спробуйте і нехай смакує. Розпочинаємо із того, що приготуємо наповнення. Для цього родзинки пропарюємо, а воду зливаємо. Далі додаємо цедру апельсину та спеції. Я брала спеціальні спеції для пряників, ви можете додавати ваші улюблені. Далі заливаємо це все горілкою або коньяком і відправляємо настоятися мінімально на одну добу. Приготування тіста розпочинаємо із опари. Для цього до теплого молока додаємо цукор, дріжджі і це все перемішуємо, щоб дріжджі розчинилися. Далі додаємо борошно, замішуємо тісто як на млинці і залишаємо постояти в теплі 40 хвилин. Окремо готуємо оздобу. Для цього до вершкового масла додаємо яйця, сметану, сіль, цукор, ванільний цукор і це все перемішуємо міксером до однорідної маси. Коли опара підійде, додаємо сюди масляну яєчну суміш і перемішуємо все разом. Далі просіюємо решту борошна і замішуємо тісто. Накриваємо тісто рушничком і залишаємо в теплі ще на 40 хвилин. Далі до готового тіста додаємо настояні родзинки. І додаємо ще одну столову ложку борошна, щоб забрати зайву рідину, та вмішуємо родзинки у тісто. Залишаємо ще підійти тісто з родзинками на 1 годину, а тоді розділяємо його на 3 частини. Це у нас буде 3 штолена. Кожну частинку тіста ось так розкачуємо товщиною приблизно в палець, кладемо начинку і загортаємо в рулет. До одного штолену даємо готові цукерки “Корівка”, ось так загортаємо, залишаючи край 2 см і перекладаємо у форму. Між штоленами я пропоную ось так складати пергамент, щоб вони не прилипали один до одного. Другий штолен робимо з повидлом, тут можете обирати будь-яке на свій смак, бажано, щоб повидло було густе. І третій штолен готуємо з какао. Для цього відрізаємо шматочок тіста, додаємо до нього какао, ось так вимішуємо, щоб тісто було шоколадним, і тоді кладемо його як начинку всередину штолена. Залишаємо штолени підійти у формі приблизно 20 хвилин. Тоді випікаємо їх при температурі 160 градусів 1 годину. Гарячі штолени щедро змащуємо вершковим маслом з усіх сторін і посипаємо цукровою пудрою. Цукрової пудри має бути багато, саме вона допомагає штоленам довго зберігатися. І даємо їм охолонути. Тоді кожен штолен окремо загортаємо у пергамент і можемо зберігати в холодильнику приблизно 3 тижні, а може й більше. Бажаю всім нам душевних свят поруч із близькими і нехай буде смачно!